Подивіться, вже сформулюю.
Угу. Отже, розпочинаємо засідання Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас є...
Сім.
А ухвала?
І додатково.
У нас сьогодні є 7 питань порядку денного, 8 різне, а також додаткове питання ухвала. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за?
За.
Двоє за, рішення прийнято. І прохання, давайте тоді почнемо з додаткового, бо це ухвала, все решта звернення, щоб ми відпустили наших колег. Отже, будь ласка, це ухвала про соціальну підтримку дітей загиблих захисників чи захисниць України. Розкажіть, будь ласка, ну насправді важлива ухвала, в чому полягає її суть?
Дивіться, пропонуємо встановити щорічну адресну допомогу всім діткам, які втратили батьків на війні, в розмірі 50 тисяч гривень. Тобто це вона буде або на оздоровлення, або на навчання, тобто в залежності від ситуації.
Але це просто вони отримують гроші?
Так.
Чи ви будете платити кошти?
Кошти отримують, так.
Тобто, якщо нам треба буде їм купити одяг зимовий, взуття, вони теж на це можуть купити.
Так, так. Тобто ми робимо акцент, ну, що це ніби на навчання і на оздоровлення, але якщо дітям потрібні якісь інші речі, я думаю, що це...
Угу.
От. І пропонується встановити таку адресну допомогу до досягнення 18-річного віку.
Скільки зараз є таких діток у нас?
Можна озвучити, оскільки ведеться
Кількість. Я не знаю.
394 на сьогодні.
394.
Але потрібно розуміти, що та кількість збільшується, оскільки війна ще є.
Станом на зараз.
Це є ті, які вже встановлено статус.
Статус станом на сьогодні, так.
Ага.
Частина отримує
Але хто є безвісти відсутній, є багато, що теж.
так, якщо є безвісти відсутня, це людина, яку визнають рішенням суду померлою, і тоді видається свідоцтво про смерть, і якщо пов'язана власне його загибель, безвісти відсутність з подіями бойовими, так, це теж є встановлений статус. І помер він внаслідок хвороби.
Добре.
Теж загинув.
Тобто в нас є 50 тисяч гривень в рік, вони будуть отримувати на ці потреби і до 18 років.
Кожна дитинка щороку до виповнення 18 років.
До 18 років, так. Якщо брати станом на сьогодні, то це мова йде про 19 700 мільйонів.
19 700 мільйонів. І ми зараз будемо мати є в бюджеті ці кошти?
Ну, будемо просити додаткові після того, як приймемо. Так.
Додаткові кошти на цю... Це на рік програма.
Так, це, ну, тобто ми не ставимо на рік, так.
Це на рік ці кошти.
На другий рік ми вже будемо тоді бюджетні запити закладати на наступний рік.
Добре, добре. Ну, пропоную підтримати проект ухвали, важливий, дійсно.
Навіть не знаю, з одного боку, ніби і 50 тисяч гривень не є насправді такою великою сумою, але зважаючи на те, що велика кількість все-таки діток, і зважаючи на обмеженість бюджету, тому ми мусимо, ну, з часом, напевно, будемо думати, щоб збільшувати, так?
З часом можемо переглянути.
Але це такий перший крок. Добре, хто за?
Так.
Двоє за, рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Отже, зразу підписую. Тільки дайте мені ручку, бо я вже сьогодні якусь <laughs> ручку знайшла.
Це треба було зразу викинути. Ото оця пані.
Та, треба її викидати. Є.
Дякую вам.
Дякую вам. Дякую. Отже, переходимо до звернень. Отже, перше питання основного порядку денного – звернення голови ХОП-Медіа Яромира Кульгавця про відхилення проекту ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 6.12 про бюджет Львівської міської територіальної громади на 2023 рік, яким пропонується встановлення обмеження щодо преміювання інспекторів з паркування у розмірі не більше 500%. Тобто це внесення зміну до бюджету, але відповідно ця ухвала вже була розглянута сесією минулого разу. Тому глобально ідею, про яку йде мова у зверненні заявника, премії паркувальникам у розмірі 500%, якщо в нас є для всіх працівників міської ради 300, ну, напевно, я погоджуюсь, що це є несправедливо визначати більшу оплату паркувальникам, ніж усім іншим працівникам міської ради. Але зважаючи на те, що бюджет вже прийнятий, тому, напевно, ми можемо взяти заяву до відома, хоча підтримати і взяти, ну, хоча розуміємо, що позиція.
Ну, але ж ми можемо і там, наприклад, рекомендувати чи бюджетній комісії, чи департаменту внести, переглянути це, ну, на майбутнє. Наприклад,
Просто я не знаю, мені видається, що вони і тих 500% теж не прийняли.
ну, от я, вони то хто?
Бюджетна комісія. Тобто, що в фінальному бюджеті тих 500% і не було також.
А, ну якщо їх і не було, то тоді окей. Тобто,
Давайте ми візьмемо.
якщо воно було проголосоване, то може дійсно давайте звернемося, чи до комісії, чи до департаменту, чи і туди, і туди, щоб все-таки переглянути і ну, якби вирівняти премію.
Добре, давайте тоді станом на зараз, поки в нас немає інформації, можливо, візьмемо до відома, а в робочому такому порядку вже з'ясуємо і тоді звернемося з відповідною рекомендацією.
Добре?
Дякую. Хто за? Взяти до відома.
Да.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую. У нас є три звернення пана Бучми, який до нас звертається часто, і мусимо Їх розглянути і надати відповідь обов'язково заявнику. Отже, у нас є перше звернення від 5 червня 2023 року, в якому йде мова, хоче заявник, щоб ми йому завжди давали копії його звернень із додатками. Напевно, він подає електронні листи, і йому потрібна оця відмітка про реєстрацію, і він її не має. І вже двічі ми скеровували йому відповідні листи, тому на звернення, яке передбачене листом від 5.06.23, ми мали би поінформувати заявника про те, що відповідь йому вже була надана листами Департаменту секретаріат Рада, вичерпна відповідь з копіями його документів, вихідний номер 86837 від 14.07.23 і вихідний номер 79216 від 29.06.23, а також надати ще раз копію цього запиту, який прийшов до нас зараз. Отож, відповідно, пропонується поінформувати заявника про те, що ми вже такими листами відповідь йому скерували. І ще раз ми ті листи дублюємо?
Ні, вже тих не дублюємо, тільки
Вже не дублюємо, просто посилаємось на них.
копію листа дамо, яким ми надавали йому копію його запитів.
Копію листа. І копію листа долучаємо. Отже, прошу підтримати. Хто за?
Так.
За, рішення прийнято, дякую. Далі знову звертається до нас пан Бучма. Почалося все з того, що він звернувся до пана Федишина, який не надав йому відповідь. Звернувся до нас, аби ми забезпечили таку відповідь депутата. Ми, в свою чергу, скерували звернення до пана Романа, але, на жаль, відповіді також ми не отримали. Тому у відповідь на це звернення є пропозиція надати ту інформацію, яка є в розпорядженні постійної комісії, а саме копію звернення заявника, яке він просить, копію нашого витягу з протоколу про те, що ми скеровуємо звернення до пана Федишина для того, аби він надав відповідь заявнику, і копію ще одного теж листа заявника до голови постійної комісії, де він теж хоче мати цю копію. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. І є ще один лист пана Бучми, в якому він нас питає, чому ми перенесли ці два звернення. Насправді ми працюємо в умовах обмеженого часу, бо в нас є багато комісій, які працюють і до нас, і після, і ми не завжди встигаємо розглянути всі питання порядку денного, оскільки наступні комісії теж потребують використання цього кабінету і техніки відповідної, тому в силу обмеженості в часі ми були змушені перенести розгляд цих питань, але зараз ми їх розглядаємо. І сьогодні вони внесені до минулого засідання, та вони були внесені до порядку денного, і ми їх розглядаємо, тому про це якраз і повідомимо заявника. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. Також до нас звернувся центр «Ново». Ми вже навіть з колегами-депутатами виїжджали туди, з'ясовували ситуацію. Це були керівники фракцій, керівники комісій. Ситуація є складною. Мова йде в даному випадку про те, що договір оренди приміщення для діагностичного центру завершується, і медичний центр має прохання, щоб ми посприяли їм, напевно, так? У включенні в перелік установ, які надають соціально важливі послуги, а також у продовженні на тих же умовах і на той же час договору оренди, який був укладений з ними 31 жовтня 2013 року. Знаю, що вони дійсно надають безкоштовно послуги внутрішньо переміщеним особам, так само військовослужбовцям. Тому є така пропозиція підтримати і скерувати в управління комунального майна, перше територіальне медичне об'єднання і так само Андрію Москаленку, який також брав участь в обговоренні цих питань. І також є комісія охорони здоров'я, вони нам надіслали свій протокол. Вони також скерували звернення в управління комунальної власності для розгляду питання по суті та підготовки проекту ухвали щодо продовження договору оренди приміщення і направили також нам відповідні звернення. Отож,
Ну, тут є питання, що для того, щоб з ними продовжити, я так розумію, безпрозоро, то їх треба внести в цей перелік соціально важливий. То нам треба рекомендувати тоді управлінню підготувати проект ухвали спочатку про включення їх до переліку соціально важливих, і тоді це дасть можливість УКВ вже продовжити з ними договір без позову.
так. Так, і наскільки мені відомо, відповідні звернення для такої ухвали вони вже подали в УКВ.
Балансоутримувач ТМО перше питання.
Балансоутримувач, в них є якісь певні переговори і комунікації щодо приміщення, бо на четвертому поверсі в них був орендований до 42-го року орендована хірургія, і щодо тієї хірургії йшли певні спори. Наскільки я розумію, станом на зараз Ново готове відмовитися від цього договору оренди, готові не претендувати на фінансові компенсації, але разом з тим вони просять, щоб на тих же умовах був продовжений їм договір оренди. Наскільки я розумію, що є певне розуміння продовження договору оренди, але йде мова якраз про умови, оскільки вони станом на зараз не є в переліку соціально важливих.
Просто важливо, щоб це було за згодою балансоутримувача, тобто першого ТМО, щоб там ці речі десь не йшли всупереч тих планів, які в них там є. То балансоутримувач скаже, що так, окей, їм можна це продовжувати, і воно їм не перешкоджає, то тоді так, якщо перше ТМО буде казати.
Тому є пропозиція, тому така, щоб ми так само скерували звернення в перше ТМО, в управління комунальної власності і до заступника міського голови Андрія Москаленка, щоб вони в комплексі вирішили це питання. І є позиція підтримати і скерувати. Чи ви погоджуєтесь?
Я за. Так.
Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Є. Отже, скеровуємо. Далі наступне питання у нас. До нас звернулася управляюча компанія «Веселка». Є, до речі, до вас потрібен ваш професійний досвід, ваша професійна думка. Яка ситуація в них виникла? Тобто це управляюча компанія, яка управляє, ну, так, певним, це багато будинків, комплексом будинків, які порівняно недавно були збудовані і прийняті в експлуатацію. Але їхній забудовник не виконав дуже багато тих умов, які мали би бути виконані. І навіть містобудівні умови і обмеження, там ті положення, які були передбачені, теж не виконав щодо доїздів, щодо доріг, щодо благоустрою. Тобто там є дуже багато зауважень, і крім нас ці заявники звертаються і до голови військової адміністрації, і до прокуратури, і в патрульну поліцію. Багато є звернень. Питання все-таки, як би міська рада могла вплинути на, ну, такі свавілля забудовників? Тобто, якщо ми говоримо про те, що містобудівні умови і обмеження видавав виконавчий комітет, можливо, нам би пасувало закликати керуючу справами виконкому, порадитись з нею, чи закликати керівника нашого ДАБІ, так?
Міського для
Я думаю, що тут, ну, в першу чергу, я так розумію, що це є житлові будинки, є люди, які купляли там квартири, так? І відповідно ті якісь інвестиційні зобов'язання зафіксовані в договорах між забудовником і конкретними покупцями. То, відповідно, ці покупці мали би спонукати забудовника до виконання тих договорів, які вони підписували. Так? Стосовно міської ради, так, якщо є якісь речі, які були прописані в містобудах і вони не виконані, ну так, то в цій частині міська рада, очевидно, може звертатися з якимись чи позовними заявами, не знаю, в суд для того, щоб спонукати забудовника до їх виконання.
Питання, чи ми скеровуємо до керуючої справами виконавчого комітету і, можливо, до профільного заступника міського голови, до пана Зубача. Питання правоохоронних органів, ну, вбачається, просто якщо проаналізувати там суть цього звернення, то, можливо, там має місце шахрайство.
Ну, для цього є правоохоронні органи, наскільки я розумію, вже ця управляюча компанія туди звернулася.
Так.
Правоохоронні органи вже працюють. Нам тут треба єдине там, ну, проговорити, і чи ми маємо можливість там допомогти, щоб місто в частині невиконання зобов'язань по відношенню до міста якимось чином втрутилося і зобов'язало забудовника це виконати. Ну, так, тоді, напевно, я вважаю, що краще Зубача запросити і разом проговорити.
Угу. Добре. Давайте тоді запрошуємо на наступний раз пана Зубача і пані Алєксєєву так само.
Я думаю, що це містобудівний блок, я впевнений, що
Добре. Супер. Тоді запрошуємо для розгляду, бо насправді я там була трошки давніше, але дійсно там люди пересуваються по таких старих бетонних плитах, в них немає.
де це, яка це адреса, який забудовник.
Це зелена, це забудовник зараз.
А,
Екскомбуд.
як?
Екскомбуд.
А, вже знаю, ти там біля Офківської заправки, біля Офківської заправки там поруч.
Це старий Сихів. Та, це вони, це 281А, 281Б зелена, і там ще ніби передбачено ще якесь місце для нового будівництва, хоча там, наскільки я розумію, мав би бути якийсь спортивний майданчик, плюс питання і школи, здається, там піднімались. Тобто там такі дуже в комплексі багато проблем. Єдине, що зараз іде мова про самоуправляючу компанію, яка говорить про саме те, що турбує її. Добре, тоді ми запрошуємо.
Ну, управляюча компанія є належним, як би там, як це правильно сказати, скаржником. В першу чергу порушуються інтереси інвесторів, тобто тих людей, які купили там квартири, які там живуть.
Так.
Тобто наділена управляюча компанія правом представляти їхні інтереси. Це питання. Ну, але зрештою, для нас воно не стільки важливо.
Ну, тут ще є, ще вони Вони посилаються ще на звернення адвоката, якого найняли власники. Тобто тут ще йде мова і про те, що тут залучена робота адвоката. Отже, запрошуємо пана Любомира на наступний раз. Тоді хто за?
Так.
Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. І колективна заява в нас є знову. Ми з вами розглядали по площі Святослава раніше заяву. І до нас прийшла заява від... Раніше був пан Садовий заявник, а тепер в нас є пані Олена Лядик, яка теж живе на площі Святослава. Станом на зараз я з'ясувала, що станом на зараз детальний план території по площі князя Святослава не затверджено. І якраз коли ми з вами розглядали минулого разу це питання...
Перепрошую, що не затверджено?
Детальний план по князя Святослава.
Там ми ж, по-моєму, тоді, коли до нас вони всі приходили, це йшлося... А, це про детальний план, містобудівну раду, вони там десь всі спішили. Не?
Так. Отже, тут є така ідея поінформувати заявників про те, що це питання розглядалось на звернення іншого заявника на нашій комісії 5 квітня 2023 року. І за результатами його розгляду була озвучена пропозиція управління архітектури та урбаністики не виносити на розгляд Львівської міської ради проект ухвали про затвердження детального плану території у районі площі князя Святослава до того часу, поки не буде отримано та проаналізовано відповідь Міністерства культури щодо забезпечення збереження світової спадщини ЮНЕСКО на даній території. Відповідно, сьогодні буквально ми отримали, нам надали копію відповіді від міністерства, яка прийшла буквально 16 числа, тобто вчора. І вони говорять про те, міністерство говорить про те, що попередньо, перед тим, як здійснювати будь-які роботи на цій території, потрібно повідомити Комітет Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Таким чином, можемо також, беручи до уваги роз'яснення, надані Міністерством культури та інформаційної політики України, рекомендувати управлінню архітектури та урбаністики надати для ознайомлення Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО детальний план у районі площі князя Святослава і до того часу не розглядати це питання на сесії, поки в нас не буде цієї інформації.
А по наших процедурних тих всіх, ну, картках інформаційних чи як адміністративних таке є передбачено, ну, то що управління архітектури на це каже? Ну, щось тоді це звучало про, десь я пам'ятаю, щось це звучало і щось нам управління архітектури коментувало цю ситуацію.
Вони написали листа, управління архітектури написало листа в Міністерство культури.
А Міністерство культури каже,
Ми говорили і про ЮНЕСКО, тобто щось згадувалося і про ЮНЕСКО, про те, що треба інформувати чи повідомляти, і щось нам коментувалося.
ну,
Я просто не можу пригадати.
вони якраз через це запитали Міністерство культури, так?
А чи треба?
Так. І ті дали відповідь, що згідно з статтею 37 закону проведенню містобудівних, архітектурних та ландшафтних перетворень, меліоративних шляхових земляних робіт на об'єкті всесвітньої спадщини його території в буферній зоні передує інформування Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тобто навіть якщо до міст, оскільки ДПТ передбачає здійснення містобудівних перетворень, то його проект також потребує інформування Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тому, оскільки ми маємо цю інформацію, є така пропозиція повідомити заявників про те, що було озвучено, і рекомендувати управлінню звернутися до комітету ЮНЕСКО для того, щоб вони їм показали ці документи. Хто за?
Я за.
Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Станом на зараз ми вичерпали порядок денний. Дуже дякую. У нас на наступний вівторок вже маємо 10 ухвал, але, напевно, вже тоді вівторок будемо працювати виключно з ухвалами в межах того часу, який ми будемо мати.
Добре.
Дякую, гарного дня.
Дякую взаємно. Побачення.
Спокійного, до побачення.